Привіт, з вами Feshunbl. І зараз я у розважальному центрі для дітей Sky Park, тому що ми запрошуємо день народження. Уху! В першу чергу йдемо на батути. Зараз йдемо на дуже цікаву дитячу горку, можна так сказати, але вона дуже екстремальна. Хто не зрозумів, це ось така, типа, штучка качелька, можна сказати, яка їздить по тупому колесі. В общем, дуже класно і воно ще страшно. Зараз я піду на такі штучки, ну не знаю, як ви їх називаєте, але я їх називаю чупа-чупс. Накаталися, аж ноги болять. Тільки що я грала Xbox Kinem, я не знаю, як правильно, але в общем, мені сподобалось, на жаль, я програла, як завжди. Хай глядачі. Ну, мені якби все одно сподобалось. Всім пока, з вами Fashion. День народження вже закінчився. Мені просто дивовижно сподобалось. Ставте лайки і підписуйтесь обов'язково на мій канал. Бувайте!